Катушечка п'ятитисячка шпуля фірми Брат Фішинг. Клинить як капець. На три підшипника. Показано, що калібрований ротор. Ручка розкручується просто. Ставиться на праву або на ліву сторону. Різьба в протилежну сторону. Йо-моє, тут адронний колайдер. Болтик захований. Тут стоїть підшипничок. До речі, катушечка сто п'ятдесят шість гривень. І стоять вже підшипники. Не втулки, все металеве, нема пластикового. Туди поза толкою солідол. Крутив, крутив, я якимось чином зняв. Зараз ми наложимо, де треба і не треба солідолу. Поправляємо. Нам треба, щоб став підшипник. Зробили профілактику нашим катушкам. Взагалі супер. Підписуйтеся на канал.